Чому важлива робота з мамою? Чого взагалі мама для нас одна із найважливіших людей взагалі в житті, яка впливає на нашу карму. Тобто жінка з чоловіком, да? Чоловік є, чоловік безумовно важливий, але та людина, яка робить нам нашу карму, це наша мама перша. Чого? Тому що перший момент. Ми отримуємо, от мама з татом зачали вас. Тато передав мамі просто зі сперматозоїда генетичну інформацію. Мама взяла, з'єднала зі своєю генетичною інформацією і помістила в себе. І в собі почала розвивати це і свої клітинки вкладати в розвиток плода, в розвиток плаценти. Да? Плюс, ну, наприклад, розвиток плаценти – це окрема історія. Плацента, вона розвивається як частина дитини, і коли формується плацента, генетична інформація чоловіка теж задіюється в формуванні плаценти. І ці всі генетичні коди, вони розповсюджуються по жінці, ну і таким чином генетично включають її в рід чоловіка. Да? Це одна історія. Друга історія в тому, що нас формує біологічно повністю мама. Генетично мама і тато, да? Але біологічно мама повністю. І виходить, що саме мама володіє оцими тумблерами-переключателями. От я вам зараз покажу на прикладі. От в мене є дві ручки, які клацають. Да? Значить, дивіться, от, наприклад, тато дитині передав, наприклад, ген, о, класно, да? От червоний – це буде в нас Марс, да? Ген вміння досягати, а жовтий – це вміння бути лідером. Але щоб ці гени включити, це буде включати не тато, а буде включати мама, яка мама формулює на генетичному рівні. Тобто, якщо в мами в роду, наприклад, було страшно бути лідером, десь хтось якусь травму отримав. Наприклад, отут, да, хтось отримав в роду у мами травму бути лідером. Вона замість того, щоб оцей ген був включений, вона його виключає. Тато ген передав, а мама його своїми мітохондріями хопа і виключила. Тому мама може включати що завгодно, папа ж може передати отаку, да, отакий набір, да, хороших генів, а може, наприклад, тато передати отакий ген, ножик беремо, да? І мама може, коли в мами в роду, наприклад, було багато насилля, і для неї це звична норма, вона може цей ген включити з роду тата і отакий ножик витягнути. І виходить, що це ще не все, це ще не всі зв'язки сили мами. Тобто нам для того, щоб регулювати свою долю, нам потрібно, перш за все, поремонтувати стосунки з нашою мамою на рівні душ, да, що ми в минулих життях десь з мамою зустрічалися, якісь контракти поскладали, що вона в цьому житті буде ваша мама. А якщо мама ще за життя приносила багато болю, коли мама створювала якісь ситуації, коли було боляче, то значить ми для мами або мама для нас кармічний партнер, а може хтось комусь кармічний боржник. І для того, щоб мама на генетичному рівні у себе почала виключати те, що нам неприємно, і включати те, що нам треба, нам треба розв'язати з мамою кармічні вузли.
Тому ми робимо практику цю, і ще поясню зараз, чому мама також являється важливою роллю. Тепер це якби був такий зв'язок родовий, да, як мама ці тумблери вмикає. Плюс як ми зв'язані з мамою кармічно. Але ж дивіться, ще є одна історія. Зараз я, напевно, вам ближче покажу. Значить, дивіться, ось ми, ось наша мама, ось наша бабуся. Бабуся народилася уже у нашої прабабусі, бабуся народилася з набором яйцеклітин. В цьому наборі яйцеклітин уже закладена маленька проекція мами. Тобто вашу маму сформувала прабабуся. Прабабуся народила маму, бабусю, да, уже з готовими яйцеклітинами. Тобто генетично на 50% ваша мама була сформована прабабусею. І коли бабуся народила вашу маму, то на 50% генетично вас сформувала не мама, а ваша бабуся. Тому що бабуся народила маму з набором яйцеклітин. І нам для того, щоб змінювати свою долю, і в цьому наборі яйцеклітин також поперемикати правильні тумблери, щоб нам ввімкнулася правильна генетична інформація, не оці чорні сонечки, а жовтенькі, да? Нам потрібно працювати не тільки з мамою, а з усім жіночим родом.